Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ця символічна фігура чоловіка, котрий за пошуком кращої долі вирушає зі своїх рідних земель за кордон. Митрополит Андрей Шептицький мав безпосередній стосунок до емігрантів ХХ століття. Емігрувавши за кордон, українці потребували проводу як українська спільнота. Митрополит Андрей усвідомлював це і розумів свою відповідальність. Тим паче стосунки в еміграції були також непростими, тому що частина, яка виїхала, була раніше під впливом Австро-Угорської імперії. Як ми зараз краще це вчимося розуміти, колонізаційна політика будь-якої імперії впливає на свідомість людей, котрі перебувають під їхнім впливом. Митрополит Андрей це усвідомлював, тому вболівав за належний проукраїнський провід очільника церкви там за кордоном. На початку ХХ століття митрополит Андрей Шептицький пропонує папі Пію Десятому призначити очільником греко-католицької церкви в еміграції в Штатах Сотера Ортинського. Цей чоловік при хрещенні отримав ім'я Стефан, він був сам з Самбірщини, і він проходив також новіціат в монастирі Василіян в Добромилі, так само, як і митрополит Андрей Шептицький.
Ось які слова про Сотера Ортинського сказав митрополит Андрей Шептицький. «Був для мене братом, приятелем, товаришем від тридцяти літ, а для церкви славою її і силою».
Папа Пій погоджує кандидатуру. В лютому тисяча дев'ятсот сьомого року папа Пій Десятий призначає отця Сотера єпископом українців греко-католиків в Штати. В травні тисяча дев'ятсот сьомого року митрополит Андрей з ще двома єпископами висвячують його на єпископа. І вже в серпні цього ж року єпископ Сотер Ортинський вирушає в Штати. Через три з гаком роки, у тисяча дев'ятсот десятому році, в жовтні, митрополит Андрей вирушає в Сполучені Штати Америки. За кількістю публікацій в пресі ця поїздка дуже підняла статус українців в Штатах, а також питання емігрантів, українців і, і греко-католицької церкви, зокрема. Є таке припущення, що саме завдяки цій поїздці митрополита Андрея та його впливові апостольський престіл надав повну юрисдикцію єпископові Сотеру над Українською греко-католицькою церквою в Америці, незалежно від Римо-католицької церкви. Така історія на сьогодні. Ми продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.